Браття поліцейські і силовики, е, всі, хто сьогодні бере участь е, в так званій охороні е, тут від віруючих людей, від черкащан, від парафіян цього храму, нашої нерухомості, нашого храму і нашої земельної ділянки, ви виконуєте злочинний наказ. Ви маєте право не виконувати цей злочинний заказ. Більш того, ви повинні не виконувати злочинних наказів, як це говориться в Українській Конституції та в законі про національну поліцію. Ви маєте право не закон- не виконувати злочинних наказів. Е, Всі ті люди, які вами зараз керують, хто надають ці накази, повірте мені, коли правопорядок повернеться в Україну, вони розбіжуться. Розбігуться всі. У одних там вже є, є активи, в інших немає, але вас з собою не візьмуть. Ви залишитеся в Україні жити. І вам, вам треба буде відповідати всім, хто служив цьому, цим бандитам, які зараз знущаються з українського народу і які е, знущаються з православного народу. І це обов'язково буде. Тому що якщо жити думкою, що такий бандитизм, як зараз коїться, це майбутнє України, то і жити не варто. Але надією, надією живуть люди, що правопорядок повернеться в державу. І тоді всі, хто сьогодні не піде звідси, е, ті будуть відповідати. Будуть відповідати.